Гарні, змужнілі хлопці і дівчата 11 класу зійшли на лінійку зі своїм класним керівником Прокопчук Катериною Пилипівною.
Вони завжди були нашою опорою, гідною зміною попередніх випускників, берегли славні традиції школи, завжди були прикладом для своїх маленьких товаришів у праці, навчанні, добрих справах.
Відцвіли каштани білі, тихий вечір зажурись, ми з тобою так хотіли стать дорослими колись.
Слово для відкриття урочистої лінійки з нагоди закінчення 2012-2013 навчального року надається директору школи Гончаренко Надії Борисівні.
Свято останнього дзвінка оголошую відкритим.
Весна буяє в зелені, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну золоту сьогодні тут вітає Україна.